Замовлень багато, роботи багато. Враховуючи економічну ситуацію в країні, не можна гарантувати, що так буде і далі. Проте, запевняє генеральний директор Ел Ка Ем Зе, частка того впливу лише десять відсотків. дев'яносто відсотків залежатиме насамперед від того, як спрацюють заводчани.
Сьогодні, розповідає Василь Чорномаз, є бачення, як працюватимуть до кінця року і навіть у першому кварталі наступного, практично за всіма напрямками діяльності.
Механосборочное производство у нас сегодня работает, заключен контракт с Х Т З. До первого апреля мы должны произвести четыреста пятьдесят тракторокомплектов для Х Т З, сто пятнадцать тракторокомплектов для Слобожанской компании, э, больше ста мостов для Амкодора. Кроме этого, еще есть заказы под э, мосты спецтехнику. Мы заключили два договора с Х К Б М. Есть новая продукция, это раздаточная коробка и колесный редуктор, где нам нужно ви- по- провести определенную подготовку производства.
Що стосується виробництва сільгосптехніки, є завдання на жовтень-листопад. В основному це замовлення та реалізація на внутрішньому ринку. Суттєво допомагає машинобудівникам і напрямок спецтехніки.
До Нового года должны отгрузить двадцать один корпус на Киевский завод и двадцать пять на э, Х К Б М. Мы сегодня за счет спецтехники, сельхозтехники, в принципе, погасили задолженность по заработной плате, приобрели материалы.
Наразі ліквідовано заборгованість з виплати заробітної плати працівникам заводу – сімсот тисяч гривень за липень та три з половиною мільйони гривень за серпень.
А дальше есть работа, и мы же получили только предоплату. Будем изготавливать продукцию, отгружать ее и получать за нее деньги. Есть э, сроки, есть обязательства, которые мы обязаны выполнить. От того, насколько предприятие сегодня справится с теми задачами, которые перед, них, перед нами стоит, зависит и дальнейшее размещение заказов на нашем предприятии.
Чи є впевненість, що впораються, встигнуть виконати, бо терміни дуже стислі? Керівник підприємства запевняє – є.
Успеем. Я, у- я уверен, что наш коллектив с этим справится.
За необхідністю звертатимуться до своїх сталих партнерів.
Давайте бумагу, я буду запустить производство.
Корпоративні інтереси та стосунки ніхто не скасовував. Сьогодні співпрацюють з державним підприємством «Укрспецвагон» та харківським «Електротяжмаш». тисяча шістсот п'ятдесят працюючих – це вже замало, зазначає Василь Чорномаз. Будуть запрошувати ще двісті-двісті п'ятдесят фахівців.
Численность за последнее время мы потеряли. Сегодня мы Набираем, активно набираем и приглашаем к нам на предприятие специалистов, специалистов работы, операторов работы на станках Ч П У, сварщиков, слесарей механосборочных работ, крановщиц и многие другие специальности. Недостаточное количество специалистов по работе на станках Ч П У. Мы набрали группу там порядка пятнадцати человек обучаемых. Как только ребята начнут самостоятельно работать, будем еще набирать и будем забирать вот то, что раздали на смежные предприятия, когда будем видеть, что возможность есть у себя обрабатывать.